Про лебедя. І беззаперечно, це найкрасивіший, найвеличніший і найромантичніший птах на землі. З давніх давен про них писали вірші, пісні, казки, називали міста і села, знімали фільми і навіть є балет «Лебедине озеро». А слово лебідь означає білий, білий птах. Хоча всі знають, що вони бувають і чорні, і чорно-білі, і сірі. Ви знаєте, я сама недавно дізналася, що найбільше пір'я саме у лебедів. Біля двадцяти п'яти тисяч пір'їн. Уявляєте? Ну, а казку про гидке каченя ми всі знаємо з дитинства. Так, вони народжуються сіренькими, а потім стають або білими, або чорними, або чорно-білими, або сірими.